Porsche Macan 2014 року. З якою проблемою звернувся до нас власник авто та скільки ми працювали над його ремонтом, ми розповімо вам в цьому відео.
Доброго дня, мене звати Дмитро, з вами Автотюнінг Група. У нас сьогодні проект Porsche Macan 2018 року випуску з турбовим двигуном. У нього є проблема по шостому циліндру, у нас компресія 2. Ми зробили ендоскопію і бачимо прогар поршня. Буде капіталочка, далі розберемо і покажемо вам наступне. У нас вже другий день розбірки мотора Porsche. Зараз я вскрив передню кришку, добрав сюди ціпка. Зараз ми знімемо ціпок, знімемо проблемну голову і будемо далі розбирати. Запуск Макана.
Виконали капітальний ремонт двигуна з використанням оригінальних запчастин та відремонтували автоматичну коробку передач. А проблему з коробкою передач ми виявили саме під час ремонту двигуна. Наші спеціалісти працювали над ремонтом даного автомобіля більше місяця, адже несправностей на ньому виявилось набагато більше, аніж ті, з якими спочатку до нас звернувся клієнт. Автомобіль повністю відремонтований. Сьогодні клієнт приїде до нас його забирати. Всім цікаво, яка ж сума в підсумку вийшла. Сума більше ніж 352 тисячі гривень. Це нагадує повністю капітальний ремонт двигуна та ремонт автоматичної коробки передач. Звертайтесь до нашої станції «Автотюнінг Груп», адже у нас оригінальні запчастини або їх аналоги, доступні ціни та в нас працюють лише кваліфіковані спеціалісти.